Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже давним-давно всі стріпалися і вже всі взялись до роботи. Скажу вам тако, який день вже встаю 6:30, лажу по тій хаті і не знаю, чого сі мені чепити. Але є плюси в тому всьому. Встала, стріпалася, вже сі вмила, намалювалася, вже вділася і вже навіть готова десь пофітькати з тої хати, тому що ви знаєте, вчора поприбирала, їсти наготувала, так що сьогодні можу обійтися без хати. Можу десь піти в центр, погуляти, полазити. Знаєте, вже й надоїло в тій хаті сидіти. Але, кавалерочка, сьогодні не просто день. Сьогодні ціла Україна, всі українці святкують День вишиванки. І кожен українець, де би він не був, він знає, що наш національний одяг – це є вишита сорочка, вишите плаття, це є наш оберіг. Тому вас щиро всіх вітаю. Ну і на тому свята не скінчилися, тому що сьогодні свято День сім'ї. Так що, кавалерочка, від щирого серця всіх вас вітаю і хочу саме головне побажати миру, достатку, любові. Знаєте, в житті всяке буває, але кожна сім'я завжди вирулює так, що навіть деколи ніхто нічого не знає, коли там якісь проблеми, ще щось. Оце є настояща сім'я. Сім'я має бути завжди вкупі. Не треба ні сваритися, навіть як посварилися, трошки сі погнівали, голову нагнули, прийшли сі помирили, та й бувайте здорові. Не будьте ніколи гоноровими, тому що рідніших за сім'ю у вас ніколи ніде не буде. Ні подружка, ні колега, то вже є перевірено і це є так. Чи сваритесь, чи миритесь, але це є сім'я. Так що, кавалерочка, всіх вас щиро вітаю з Днем сім'ї, з Днем вишиванки. Сьогодні на балконі стою, дивлюся, діти в вишиванках, доросла кавалерка в вишиванках, то зразу видно, знаєте, ото є українці, тому що сьогодні святкуємо День вишиванки. Так що всіх вас ще раз вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, щасті, благополуччя, миру, достатку і, накінець-то, перемоги, щоб наступний рік ми святкували День вишиванки, День сім'ї у вільній Україні і в своїй Україні, незалежній. Так що, кавалерочка, як би не було, свят сьогодні двоє, ну але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Смачного, Галя.
Дякую, дякую.
Галь, мене одне питання цікавить.
Що?
Що ти плануєш своїм днем народження?
<clears throat> Я тебе по правді скажу і скажу кавалерці. Планувала не святкувати, але їдуть коліжанки, то буду трохи святкувати. Да?
М? Тоже варіант?
А знаєш чому? Тому що на наступний рік 40 років, 40 не святкується.
Ну, не бажано, так.
Ну то вже, так, ну то вже 39, знаєш, тако з коліжанками відсвяткую трохи. Ну що? Треба, то треба, ні? Як не як всі вродила, але ніяких ні платів, ні нічого. Джинси, футболка, все, бувайте здорові. Не хочу тих об'єрів.
Ну, не те потрібні.
Кавалерочка, їмо і їдемо. Треба заїхати і в Стебник, і в Дрогобич, і на склад. От, коротше, знаєте, завжди роботи мало не буває, ніхто не сидить, а ще Аркадій має приїхати, бо дзвонить і каже до мене: Галя, маєш якісь чоловічі парфуми, бо в мене всі закінчилися.
Роботи мало не буває.
Я кажу, та маю, ходи. Має прийти. Най се вибирає, я йому дам. Най се вибирає, який вибере, такий буде. Я так ніколи не їв, Аркадій.
А що ти так похилилася? Зажурено.
Я дуже люблю готувати їсти і що є, знаєте, що має, ну, когось, для когось готувати. Що він їсть, і мені то, знаєте, такий, знаєте, я аж адреналін получаю. Ну, по-перше, він голодний не буде, бо подивіться, схуд так, що вже аж скули повипирались, то ну, очі видно, знаєте. І ту гривку. Хто тобі таку гривку зробив?
То я собі роблю так.
Та ти як дурак з тою гривкою.
Чого?
Та бо то якесь таке, курва, ні вліво, ні вправо. А ти си помалювати не хочеш волосся так хтось?
Я вже малював.
Волосся?
Там чорний був.
<laughs> Коли? <laughs>
Місяць назад.
А, я не можу. А і що?
Та нічого, воно вже зійшло.
А як то я не виділа, <laughs> що ти малював? А ти таким шампунем для мене?
Ні, там барбершоп.
Фарбою? Ти си малював? А чого я не вгледіла? А тебе тоді бджоли по...
Бо треба дивитися.
А, та, ну то добре, добре. Ви знаєте, кавалерка, йде Аркадій, а я на балконі чекаю його, би ключі кинути, бо домофона нема, буде за тиждень, прийдуть, поставлю. Та й чекаю, дивлюся, вже вийшов з дерев, ну, з-під хати, і йде до мене, знаєте, та й той телефон, знаєте, взяв, ну йде, йде, добре, йде. І кажу тако, дивися, до Наталі, кажу, зараз буде до мене дзвонити, бо я, а дивлюся на балкон, а ніц не видно, розумієте? А я кажу, диви, зараз буде до мене дзвонити, бо я йому кинула ключі. Він дзвонить, а я кажу, я на балконі. Він.
Котрий то поверх? Та п'ятий. Не увидів ніц. Але кинула йому ключі, він каже, чекай, бо я увидів. Я думаю, та увидів, я то буду керувати знизу. Але ви знаєте, кавалерка, їздили по його справах в Дрогобич. Приїхали в Дрогобич, там таке місце було таке погане для паркування. Там не тільки я в бордюр заїжджаю, там навіть мужчини їздять в той бордюр, знаєте. Та я се запаркувала, але трохи в'їхала колесом в бордюр. Каже, Аркадій, та йди се подиви, чи я там ніде не заїхала. Аркадій виходить колесо, а він тако до колеса. І каже, та ніби трошки поцарапала. Я кажу, Натальцю, йди се подиви, кажу, бо ніц не видно. Каже, що він там побачив? Подерла то колесо чи ні? Але дякувати Богові ні. Що, як тобі снідання?
Смачно.
Ти таке, якби на правильному харчуванні, може, ти де на марафоні ж так схуд?
Я.
Ти.
На марафоні.
Знаєте, кавалерка, я вам скажу по правді, в Аркадії, у Моніки пряма кишка. Я вам чесно говорю. Пряма кишка, але кавалерка сі тіше, що ти до мене приходиш. Кажуть, йой, так файно, десь його не було, того вашого художника. А художник творить, творча людина. Я б тако, як зараз крикнула, його б вже тут не було. Би пулею з місяця. Ні? Я тут скоро, я так з ним так делікатно дуже, бо я не можу так, знаєте, гаркнути або крикнути. Давай доїдай, в мене свинів немає, я доїдати не буду. Давай.
Це зараз?
Трошки теж як Моніка. Зараз, Моніка, їж. Зараз, завтра її забираю. Аня субота, неділя працює, а вона що б десь сама тиняла там по вулиці, а вона не хоче.
Чого? Завтра п'ятниця.
Ну, я кажу, я тебе в п'ятницю заберу. Вона каже, чекай, мені треба подумати. Я кажу, ну я тебе зараз перезвоню до Ані дзвоню.
Ні-ні, бери, я вже піду з нею погуляю.
Я до Ані дзвоню і кажу, Аня, ти коли робиш? Вона каже, субота, неділя. Я кажу, я малу заберу. Вона каже, правильно. Я кажу, що це буде тиняти там? А вона тут той самокат має. Аня їй каже, не бери, бо то дуже важке. Вони з коліжанками тягнули. З третього поверха ви...
Самокат сюди не брати.
Чому?
А наш?
Та напевно. А тебе ти будеш там, вона заходить, а вона всі возить дитину, на що ти то гімно купила? Вже одному купили, 30 днів повозити з половиною. Знаєте, то є це. Давай їж.
То їм.
То давай скорше, бо ти щось так помалу їш, знаєш, що я то не люблю. Чекай, таку салфетку. Кавалерка, історія тільки що сталася така, що навіть не можу вам переповісти. Одним словом, ми шукаємо морозильну камеру беушну, але не таку велику, знаєте, як колись в мене була, така маленька. Ну, починаю з маленької. Хочу назад вертатися і ліпити вареники пельмені, тому що то є моє, я без того не можу. Ну і каже Віталік, я знайшов, їдемо в Стебник. Ну то добре, їдемо. Кавалерка, такий на дворі дощ періще. Немає ні в кого парасолі, Віталік віддає свою курточку. Ми біжимо туди, в той магазин, де продають морозильні камери беушні. Заходимо, а там одні пральні машини. А Віталій каже, А ви тільки пральні машини маєте? А той мужчина каже, та ні, ми все ремонтуємо. <laughs> Ми мовчки, то майстерня, розумієте? Там не продають. Ми мовчки виходимо, біжимо далі тим дощом і заходимо в машину, а я до Віталіка кажу, то що тільки що таке було? Він починає сміятися, та то не та вулиця, каже, знаєте, ну спригнув от свого роду. Але їдемо далі, тому що треба сьогодні знайти морозильну камеру. Вчора навіть пельмені ліпили і нема де морозити, тому що наш холодильник на квартирі дуже маленький, а камеру треба, ще й треба для діла. Одним словом, ми в пошуках морозильної камери.